Всім привіт! Мене звати Альона. Сьогодні я нарешті хочу вам показати свої порожні баночки за квітень місяць. В цьому місяці в мене не дуже багато всього назбиралося, але все-таки є дещо. Але перед тим, як почати вам розповідати саме про засоби, які закінчились, хочу трошечки поговорити з вами, трошечки виговоритися. Я це відео повинна була ще знімати в суботу, але субота-неділя в мене були такі, знаєте, загружені. Там появились деякі справи дуже термінові, тому я не знімала нічого. Але потім запланувала все-таки в понеділок, що я все відзніму і в понеділок вам виставлю це відео. Але не склалося, як гадалося. У нас з неділі на понеділок ніч була дуже страшна. Я із Сумської області, хто не знає, з міста Конотоп. Я думаю, багато хто чув про це місто. І в нас була наймасованіша, на наше місто була наймасованіша атака з моменту повномасштабного вторгнення. Ой, це було дуже страшно, якщо чесно, тому в понеділок я цілий день просто приходила до себе, приходила до якогось нормального відчуття, тому що, ну, <laughs> я не можу просто передати словами, як це було страшно, тому що вже так, уже скільки йде війна, але, ну, так страшно ще, напевно, мені не було. Та не напевно, а не було. Тому що, напевно, ну так, більше 10 цих ударних дронів прилетіло, саме впало, зірвалося. Плюс до того ще це все закінчилось ще двома ракетами, і це все летіло в одне місце. І це місце було дуже-дуже близько від нашого будинку. І ми це все просто чули, як це все падає, і швидкістю, як це все зривається. У нас просто будинок ходив ходором. Ну, не знаю, якщо чесно, ми з чоловіком сиділи в коридорі весь цей час, тому що сиділи в коридорі.
І знаєте, просто у мене все життя перед очима вже пролетіло. Я вже, якщо чесно, прощалася із життям, тому що, ну, це такі звуки. Ну, хто живе також дуже близько до лінії фронту, той розуміє, що це таке. Тому я ще досі не повністю відійшла від цього всього, але вже все-таки краще, так як вчора цілий день я просто відпочивала, якось заспокоювалася. Сьогодні вже краще, але все одно іще є ще таке, знаєте, тривожність, можна так сказати. Тому ось так, такий невеличкий вступ, щоб для розуміння того, в яких умовах взагалі наші блогери зараз знімають контент, і для розуміння того, що, знаєте, можна все-таки і хоч якось трохи нас підтримати. Ну, з вас навіть ну, там, не проситься якісь там щось, якісь гроші скидати чи щось таке. Просто з вас проситься просто вподобайки на відео ставити, підписуватися, якщо не важко щось коментувати, просто, ну, елементарні речі, це так, для розуміння. Ну, а тепер давайте вже перейдемо до огляду, що в мене закінчилось. І <clears throat> я, напевно, почну із декоративної косметики. У мене закінчилось два засоби декоративних. Перший засіб це, так, це в мене наклейка, дуже все негарно, але вже закінчилась вона, тому нехай. Це туш від бренду Obase. Це там в Obase, якщо я не помиляюсь, представлено два види туші. В мене із отакою щіточкою. Це більше на подовження, на розділення. Об'єм, ну, можливо, трохи є, але це, ну, там не пріоритет, а більше на подовження. В принципі, мені подобається, чи точніше подобалась, я з задоволенням використала. Коли вона трохи підсохла, то взагалі просто супер, класна. Коштує доволі так, я б сказала, бюджетно, недорого. Тому можу, звичайно, рекомендувати. Вона в мене давно була у використанні, тому, ну, от реально її надовго мені вистачило.
Так, і друга декоративка — це блиск. Блиск для губ Avon. Це в мене був прозорий відтінок Crystal Clear. Ну, звичайно, він вже в мене був під конець не прозорий, а такий вже зафарбований, тому що дуже часто я блиски такі наношу поверх якихось помад, тому, звичайно, зафарбовується, але, ось як ви бачите, нічого тут немає. Все закінчилось. Мені блиск подобається. Він не ріденький, не розтікається, зволожує губи, тому доглядає за ними, тому прям задоволена. Там багато різних відтінків, можливо, ще якось щось іще замовлю, спробую, побачимо. Так, і все. З декоративки це все. Тепер перейдемо вже до доглядових засобів. Закінчився в мене ось такий пілінг-скатка для обличчя. Це Талія з рожевим грейпфрутом. Дуже великий об'єм, 170 мл. Я навіть розрізала, щоб усе використати. Ну, от реально дуже-дуже гарно очищав обличчя. Обличчя таке, знаєте, прям було мега свіже, очищене, таке м'якеньке, але при цьому не пересушене, а таке навіть трошки зволожене. Тому прям дуже-дуже сподобалось. Єдиний мінус — це об'єм. Дуже-дуже великий. Я, як блогер, постійно хочу щось нове тестувати, тому не люблю, прям, коли дуже такі великі об'єми в догляді за обличчям. Це єдиний для мене мінус, але для тих, хто все-таки щось купує і там одне і використовує там до кінця, потім купляє інше, як це закінчиться, то для тих взагалі класно підійде. Так. Далі закінчилась ось така маска зволожуюча від Bioaqua із гранатом. Ось, нічого тут немає, все використала. Дуже-дуже класна маска. Мені от реально вона дуже сподобалась. Є мінус, що вона дуже така липуча, але, зважаючи на її дію, я навіть з цим змирилася, тому що дуже гарно зволожує, я б сказала, навіть трохи якось відновлює обличчя. Наприклад, я була дуже сильно засмагла, як на городі допомагала батькам, то навіть SPF використовувала, але, ну, було дуже активне сонце, навіть SPF мене не дуже врятував і трошечки обгоріло обличчя.
І я ось цю маску використовувала на ніч. І знаєте, от зранку прокинулась, і, по-перше, обличчя вже не пекло, як пекло в той день, як саме я обгоріла. А по-друге, навіть обличчя не таке червоне було вже більш таке стало світліше і більш комфортно якось відчувала я себе, тому прямо от реально такий дуже-дуже зволожуючий, такий рятівник для мене була ця маска, тому можу рекомендувати і доволі бюджетно коштує. Далі, тепер засіб, який я не буду хвалити, це від About Hair, це бренд Єва, якщо не помиляюсь, це відтінковий бальзам з ефектом біоламінування. Колір 1.0 чорний. Я розрізала, щоб використати, ну, все-таки не люблю я викидати залишки, все-таки люблю все до кінця використовувати. Я люблю такі засоби, так як я фарбую волосся, але в мене є вже таке сиве коріння ось тут спереду. Тому, знаєте, все-таки, а постійно тільки трохи воно відросло і відразу фарбуватися, ну, також якось хочу трохи пожаліти своє волосся. Тому я люблю ось такі бальзами використовувати, інколи ну, фарбувати, щоб трошки відтягувати саме покраску. І от я вирішила спробувати ось цей, так як раніше не купувала, і він доволі бюджетний. І що я хочу сказати, мені не дуже сподобалось, я не буду повторювати. Він не зафарбовує сивину повністю. Так, трохи щось не так помітно стає, але все-таки не повністю зафарбовує. І взагалі навіть відросше коріння, воно якось не повністю зафарбовує, все одно якось воно видно, що ось тут уже воно відросло. Це по-перше. По-друге, вона якась, знаєте, прям береться дуже гарно. От якщо, наприклад, десь ось тут мазнеш, то воно, ну, потрібно дуже-дуже багато зусиль прикласти, щоб відмити десь цю фарбу. А чому волосся воно так гарно тоді не зафарбовує, незрозуміло. Вимивається дуже швидко. Одне миття голови, і вже, ну, я бачу, скільки змивається з волосся цього бальзаму, і відразу ще більше починає видно бути коріння сиве.
Ну, таке щось зовсім незрозуміле. І плюс в таких засобах, наскільки я знаю, то взагалі-то потрібно волосся вимити спочатку і на вологе волосся наносити оці засоби, і потім просто змивати вже без шампуню, щоб воно краще якось вляглося. Так в мене було з іншим засобом, який мені дуже подобався. З цим так не можна, тому що якщо ти не будеш його шампунем змивати, то просто коріння буде жирне і все. Тому, ну, таке. Не рекомендую однозначно. Хто хотів спробувати для того, щоб собі сиве волосся там підфарбувати, ні, воно не підійде. Для цих цілей можу вам рекомендувати ось такі відтінкові бальзами від бренду Syoss. Це поки що найкращі засоби цієї категорії. Далі, ось така пінка для вмивання від Relance Ritual. Очищала ця пінка доволі непогано, але дуже поганий дозатор. Він чи може зламався, хоча я вставляла потім, до речі, ось цей дозатор, це вже не звідси. Я вставила з іншої пінки, яка в мене закінчилась, і та пінка гарно видавала мені піну. Я вставила цей дозатор, і все одно не було пінки, а просто лилася з дозатору, можна сказати, просто водичка. Піну вона не робила. Що оригінальний дозатор, що цей однаково працював, тому, як висновок, напевно, щось із пінкою, з консистенцією пінки не так, що воно не хотілося робити в піну. Це дуже незручно, це тоді дуже багато продукту використовується, що вона в мене прям дуже швидко закінчилась. Ну, через цей дозатор я прям дуже була <laughs> розчарована. Ну, таке щось. Далі. Ось така маска для ніг та рук. Це Avon Planet Spa з маслом Ши. Також ось розрізала. Обожнюю цей засіб, дуже гарно живить шкіру, відновлює якісь там пересохші п'яточки, сухі руки, усе дуже гарно живить, все таке гладеньке, класне. От реально дуже класний засіб. Я використовую що ось цей засіб, що в шайбочці від, ну, з цієї серії, все-таки на більш такий прохолодний період, тому в мене якраз в шайбочці ще новенький засіб такий стоїть в запасах, вже буду його відкривати, напевно, більш туди в осінь. А так прям обожнюю.
Далі ось такий шампунь закінчився. Це Доктор Санте з касторовою олією серія. Я знімала огляд, тому кому цікаво більш детально, перейдіть, подивіться, там про всю цю серію я розповідала. Шампунь мені не підійшов, він дуже слабкий для мене, він промивав так собі, потрібно було, знаєте, напевно, десь три рази, так, три рази мені потрібно було промити, щоб більш-менш я відчувала якусь очищеність, якусь свіжість на волоссі. З двох разів було все одно якось жирнувате. Не знаю. Коротше, ні, мені не підійшов цей шампунь. Я думаю, для тих, у кого не жирне волосся, а сухе, вам підійде. А для жирного волосся ні, дуже, дуже слабкий він. І також із цієї серії закінчився кондиціонер. Кондиціонер, в принципі, сподобався. Ось нічого немає. В принципі, гарно розплутував волосся, воно більш таке доглянуте, більш слухняне ставало. В принципі, кондиціонер можу рекомендувати, доволі бюджетний, в принципі, свої функції виконує. Такс. Далі. Закінчився в чоловіка ось такий дезодорант спрей. Це в нас Arcomen Cool Fresh. Не містить алюмінію. В принципі, доволі непоганий. Не скажу, що він 100% захищає, все-таки так, вибачаюся, просто нас тут пишуть, у нас зараз не дуже спокійно в області. Взагалі, останнім часом дуже неспокійно, тому дивлюся, що там пишуть, <laughs> щоб не було такого, що зараз щось сюди летітиме, а я і не знатиму. Просто постійно потрібно моніторити групи. Чоловіку взагалі, от останнім часом дуже важко підібрати дезодорант, який буде прям мега класно працювати, тому що купую щось, він починає користуватися, йому подобається, потім десь половину використає і вже йому не так подобається, тому не знаю, я постійно зараз купую щось нове, щоб знайти саме ідеальний варіант. Не скажу, що він поганий, ну просто не 100% він захищає.
Так, ось таке мило брускове, так, засвічує ось. Це в нас бренд Шик. Купувала десь у магазині в Тада, якщо не помиляюсь. Це у нас протеїни шовку, ніжний аромат парфумів. Ну, доволі непогане мило, воно вже зараз чоловіка в мильниці, він саме чоловік користується, я не дуже люблю брускові. В принципі, нарікань у нього немає, воно не тріскається, в принципі, гарно милиться, вже так довгенько користується і ще в нього є, тому, в принципі, мені сподобалось. Хоча дуже багато різних вже мил купляла таких в магазинах, і майже всі не подобались, бо вони дуже швидко тріскаються, розмилюються. З цим поки що все гаразд, і, знаєте, поки що задоволені, і воно доволі бюджетно коштує. Так, ось такий ботокс для волосся. Це у нас бренд Zenix. Купувала в Лівесті. Це на один раз мені вистачає. Знаєте, мені сподобалось волосся, то реально стає більш таким розсипчатим, сяючим, таким прям дуже слухняним. От реально на мені прям дуже гарно працює цей ботокс. Тому, якщо буду робити в Лівесті замовлення ще, то, можливо, повторю, тому що якось останнім часом щось в Лівесті нічого не замовляю, якось, ну, не знаю, немає потреби, напевно, поки що нічого там замовляти, тому, а так взагалі повторила б. Так, ось такі два пробнички ще закінчила. Так, у нас сонце то вийде, то заховається. Це Yves Rocher бренд. Це мені в подаруночок присилала підписниця моя Оксанка, дуже їй дякую. Ось такі два пробнички. Це якась, оце, я так розумію, зволожуючий якийсь крем, а ось це регенеруючий. В принципі, мені вистачило, я не пам'ятаю, один крем якийсь мені вистачило на один раз, а якийсь з них на два рази навіть.
Начебто нормальні креми, обличчя було, в принципі, гарне, зволожене. В принципі, ніяких нарікань немає, але, ви знаєте, все-таки з пробників ти не зрозумієш 100%, як тобі засіб. Потрібно все-таки щось більш таке, хоча б не пробник, а хоча б мініатюрка, щоб більш-менш спробувати, хоч там тиждень покористуватися, наприклад. Але так, із одного разу, в принципі, нічого поганого не можу сказати про ці засоби. Так, і ще ось таку масочку використала. Це щось китайське. Аюмі, чи якось так, ось так, такий бренд. Це такі трикутнички, там у них є і маски, є і пілінги, багато чого. Це була саме маска, я так розумію, глиняна. Ну, не знаю, маска як маска, доволі швидко вона застигає на обличчі, начебто трохи очистила обличчя. Ну, не знаю, якось не скажу, що, знаєте, я побачила якийсь там мега класний ефект від неї, звичайна глиняна маска. Так, потім, ще ось у мене пробничок закінчився парфумів. Це в нас Avon Luminata. Вже давно немає цих парфумів в компанії Avon, але, знаєте, доволі такий, дуже такий гарний, свіженький, весняний аромат. От реально дуже класний, мені сподобався. Шкода, що цих парфумів уже немає. Так, ну і ще тут з такого з розходників це ватні диски, вінтаж, звичайні диски, в принципі, диски як диски, нічого незвичного. Так, і наостанок трошечки ще побутового. Закінчився ось такий кріт у вигляді порошку. Засипаю в стік, щоб трохи пробити там якісь забруднення. Мені найбільше подобається саме ось цей. Він гарно працює, ніяких там немає шкідливих викидів, від яких ти задихаєшся, і гарно пробиває, тому постійно купую саме ось такі в червоній упаковці. Для унітазу, як завжди, ось такий блочок бреф рожевий. Подобається, постійно їх беру, ці брефи, вони дуже гарно освіжають унітаз і взагалі всю ванну кімнату. Трошечки підтікають, але, знаєте, це не щось таке, що мені прям дуже не подобається. Ну, нічого страшного. Головне, що гарно освіжає, мені це саме основне. Так, і останній засіб в коробці — це ось такий гель для чищення унітазу Domestos. Ви знаєте, от прям підсіла, мені дуже сподобався Domestos, саме ось такий Такий, знаєте, дуже-дуже густий, дуже-дуже гарний аромат, свіжий, прям дуже освіжає, гарно очищає якісь там забруднення. Ну, в мене немає якісь, знаєте, дуже таких забруднень сильних, такі якісь легкі, і він з ними прям мега гарно справляється. Його вистачає надовго через те, що він такий густий, тому прям дуже мені сподобалося. Однозначно буду такий гель іще не один раз повторювати. Так, мені потрібно закінчувати вже відео, тому що в наш бік летить розвіддрон, а це не дуже гарно. Тому всім дякую за увагу, за те, що дивитесь, за те, що підтримуєте. Це дуже важливо для мене, тому що я і вам якось допомагаю, можливо, якоюсь там порадою щодо засобів, і сама відволікаюся від цього всього. Буду дуже вдячна за вашу підтримку. Ну, а ми побачимось вже, сподіваюся, що дуже скоро. До наступних зустрічей. Всім дякую, всім па-па!